Я навчилася мовчати разом із океаном. Він знає більше, ніж здається. Роман «Хранителі світла». Потужний дебют Еббі Джені, створений у США серед природної тихої ізоляції північного узбережжя. Еббі Джені – сучасна американська письменниця. Вона творить проникливі романи, у яких природа має голос, а тиша – глибину. Її надихає крихка краса світу, ізольованість і те, як ми шукаємо себе у втратах і спогадах. Авторка радикально переосмислює жанр психологічного трилера та детективу, занурюючи читача в глибини несказаного та внутрішньої тривоги. Фотографка Міранда прибуває на віддалений острівний архіпелаг, щоб втекти від власного минулого. Але невдовзі стає свідком загадкової смерті. Межа між реальністю й уявою тоншає. Природа не захищає, вона випробовує. Дикі шторми, тиша маяків, близькість і недовіра, що зростають у тіні скель. У часи ізоляції роман нагадує: природа ранить та й лікує. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.